Дитяча Біблія. Саул – перший цар Ізраїлю. Перша книга царів, глава 8, вірші з 1 по 22, 9, вірш 17 та 10, вірш 1. Самуїл став істинним пророком Божим серед народу Ізраїля. Він постійно закликав свій народ полишити чужих богів-ідолів і навернутися до живого Бога. Коли ж Самуїл зістарівся, він поставив своїх синів суддями над Ізраїлем. Але вони не пішли шляхом батька свого, шляхом праведності. Вдалися вони до хабарництва, брали подарунки, несправедливо судили народ. Тоді старішини Ізраїлю прийшли до Самуїла і сказали йому: «Ось ти зістарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб він судив нас, як у інших народів». Самуїл знав, що їх прохання суперечить волі Господа, і він помолився йому. Господь відповів йому: «Прислухайся до голосу народу у всьому, що він каже тобі, бо вони не тобою знехтували, а відвернулися від мене, щоб я не царював над ними, як вони чинили з того дня, що я вивів їх із Єгипту, і дотепер полишали мене і вклонялися іншим богам, так вони чинять і з тобою. Так от, послухай їхнього голосу, тільки оголоси їм право того царя, що буде царювати над ними». Самуїл передав народові слова Божі і сказав, що як оберуть вони царя, то він поневолить їх, і вони заплачуть від нього. Але Господь не буде чути їх. Та народ не прислухався до порад Самуїла і далі вимагав обрати царя. Якось Господь послав до Самуїла стрункого і сильного юнака на ім'я Саул. Коли Самуїл зустрів його, Господь сказав йому: «Ось та людина, що я казав тобі, він володітиме народом моїм». Самуїл узяв посудину з єлеєм і вилив єлей на голову Саула. Потім він поцілував його і сказав: «Ось Господь помазав тебе на царювання над народом своїм». Після цього Саул став царем Ізраїлю.